Війна не полишає українські території, однак Кіровоградщина продовжує наполегливо працювати на максимум можливостей на всіх фронтах, щоб звільнити державу від окупантів. Уперше з початку запровадження воєнного стану депутати обласної ради провели засідання сесії офлайн. Зареєструвалася на неї більша половина депкорпусу – 44 обранці з різних фракцій, в тому числі практично в повному складі «Слуги народу».
Ми розуміємо, що є військовий стан, ще є певні ризики і певні моменти небезпек. Разом з тим, навіть під час війни життя не стоїть на місці. І є багато господарських питань, які треба вирішувати. Адже від цих господарських питань залежить допомога з тилу фронту і те, що зараз треба Україні. І є просто так законодавством виписано, що без рішень сесії обласної ради ті чи інші питання вони не рухаються з місця.
Лідер фракції Ігор Волков зауважує, для них з колегами це політична відповідальність під час повномасштабної війни представляти інтереси виборців і голосувати за програми та рішення, які спрямовані на підтримку економіки та допомогу армії. Ігор Волков додає, проблеми з тим, щоб визначитися, в якому саме режимі доцільніше збиратися на сесію, для них з однофракційцями не було. Варіант із засіданням офлайн рахують найоптимальнішим, оскільки вживу є місце ґрунтовній дискусії. Ба більше, через конструктивні обговорення в сесійній залі можуть впливати на прийняття важливих рішень і позаяк зменшуються ризики різного роду фальсифікацій. Щодо страху на догоду ворогові, то його, за словами Ігоря Волкова, в депутатів немає. Тим паче, що всі заходи безпеки на випадок ракетних обстрілів апарат облради передбачив.
Це не просто депутати вирішили поспілкуватися. Вони можуть, по-перше, якісно донести свою думку. По-друге, це їх громадянський обов'язок на своєму робочому місці, виконуючи свою громадську роботу, голосувати і висловлювати свою позицію. Адже працює Верховна Рада України в стінах парламенту. Президент працює в офісі президента. Міська рада міста Кропивницька проводить сесії не в онлайн режимі.
Загалом обранці розглянули в межах 30 питань порядку денного, присвячених освіті, медицині, фінансам, нерухомості та захисту екології. Прозвітували перед депутатами, зокрема, й про восьмирічне виконання обласної програми з розвитку водного господарства та оздоровлення акваторії Дніпра. На неї з бюджетів різних рівнів виділили загалом понад 800 тисяч гривень. За ці кошти вдалося поліпшити стан водойм, реконструювати зрошувальні системи та забезпечити безперебійний полив сільськогосподарських угідь у сезон посівних.
Ви всі були забезпечені водними ресурсами у достатній кількості і Належної якості в умовах низької, дуже низької водності. Тому це і є головне завдання цієї програми, і ми вважаємо, що воно виконано. І саме на це було спрямовані ці основні кошти.
Одноголосно депутати підтримали пропозицію створення заповідної зони на території пам'ятки Дуб Вартовий, що на території Олександрійського району. Також до природно-заповідного фонду місцевого значення віднесли два урочища. Тривало сесійне засідання близько години.
СБУ припинила діяльність інтернет-агітаторів на Кіровоградщині. Усього фігурантів троє. Серед них колишній податківець, люстрований після Майдану, та екс-чиновник Укрзалізниці. Власне, він і став організатором злочинної мережі. Здобувши фахову інженерну освіту, тривалий час працював в Укрзалізниці. Та після скорочення у 2018-му зацікавився СММ і створив понад 200 профілів у популярних соцмережах. Саме їх від початку широкомасштабного вторгнення РФ почав використовувати на шкоду інформаційній безпеці України. Відомо, що агітатори координували свої дії.
Двом зловмисникам повідомлені підозри за статтею 436-2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування визнання правомірною забезпечення збройної агресії Російської Федерації. За вказаною статтею їм загрожує виправні роботи або позбавлення волі терміном до 3 років. Третьому фігуранту спровадження повідомлено про підозру за частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Санкція статті інкримінує їм від 3 до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тариф на централізоване тепло у Кропивницькому виросте вдвічі. Однак населення цього не відчує і сплачуватиме за ціною минулого опалювального сезону. Це трохи більше 50 гривень за метр квадратний площі обігріву. Про це повідомили у міській раді, а керівник КП «Теплоенергетик» пояснив, підприємство ініціювало процедуру підняття вартості послуги, аби спростити механізм отримання компенсації різниці в тарифах. Так, за розрахунками фахівців компанії-постачальника, порівняно рентабельним для підприємства тарифом є понад 100 гривень за метр квадратний опалювальної площі. Утім, ще раз наголошу, споживачі централізованої послуги платитимуть половину, решту компенсуватиме держава. Нагадаю, з початку російського вторгнення уряд заборонив підвищувати тарифи на комунальні послуги в період воєнного стану.
Ось цю різницю, яка утвориться між економічно обґрунтованим тарифом і той, який буде реально застосовуватись, буде держава відшкодовувати. Щоб не робити кожного дня на калькуляторі рахувати, яка це різниця, то міська рада затверджує і підтверджує тим самим, що економічно обґрунтований тариф 100 гривень, а підприємство виставляє рахунки 50 гривень. Уже ні в кого не виникає Тоді питань, яка ж це різниця? А різниця проста, арифметична дія, 100 мінус 50, значить 50 гривень підприємству треба відшкодувати.
Над Кропивницьким веселка. Вона з'явилася сьогодні близько 16-ї години. У більшості культур це гарний знак, особливо якщо ви побачили повну веселку від початку до кінця. Це до успіху та примноження статків. Поряд із цим чимало народних прикмет, які тлумачать явище веселки, спрямовані на певну пору року. Прикладом, осіннє райдужне явище віщує теплу, проте дощову погоду аж до зими.